Мої вітання, друзі! Сьогодні, як я вам і раніше і обіцяв, хочу показати в мене топливну систему на моєму шасіку, оскільки він в мене не є заводської зборки. Тут на ньому стоїть двигун Д-120. А в ньому, думаю, як багатьом відомо, система фільтрів трошки інакша. В Д-21 двигунові, значить, запитка зверху, йде сюди. Тут фільтр грубої чистки, йде потім на помпу, з помпи йде на фільтр тонкої чистки і йде на топливний насос. Тут трошки інакше в мене. У мене запитка йде знизу. Коли я купив того трактора, то там краніка не було, а я поставив краніка. Отакий краник в мене стояв, переважно як всі, так як на всіх совкових тракторах. Т-150, Т-40, ЮМЗ. Ось стоїть такий краник, і в ньому вставлений така трубочка. Правда, тут ще зверху має бути сіточка, ну тут сіточки нема. Скинемо та термосетку насадив. Отак він має виглядати, бачите? З краника йде трубка на фільтр-отстойник. Тут в ньому стоїть сіточка, грибочок з сіткою і знизу барашка зливати конденсат. З фільтра отстойника йде на помпу, з помпи йде на фільтр тонкої чистки. Фільтр тонкої чистки тут стоїть невеликий. Ось такий він, я вже його поміняв. Працює досить нормально. Головне, як я вже й казав, вчасно зливати конденсат. І не треба тут ніяких модернізацій проводити. Хоча, звичайно, добре, коли більше фільтрів стоїть, чистіша соляра, але то на потужність двигуна не впливає. І при вчасному обслуговуванні системи все працює безвідказно. З фільтра тонкої чистки йде на топливний насос. Топливний насос я вже обслужив. Поміняв масло в топливному насосі, а заодно і прочистив сапун. Отак він виглядає, я вже його почистив, але думаю, що вам покажу. Час від часу його треба чистити. Отакий він виглядає. Під отверточку. Така шайбочка стоїть. І всередині поролон. Його помити, прочистити кругом. Раз зібрали.
І поставив на місце. Отак. Затягнути отверткою і все. Все. Ось така, друзі, в мене нехитра система подачі палива без всяких наворотів, яка працює безвідказно. Тепер давайте, друзі, розглянемо, а яка причина, що забиваються трубки. Перша причина — то є ржавчина різна в бакові. Треба, щоб бак був чистий, тому що він постійно буде забивати. Коли бак чистий, значить, де може взятися там сміття? Ми його можемо тільки залити, по-перше. Залити або з каністри, особливо коли каністра ржава, стара, металічна, або залити на заправці, друзі. Тому що на заправці ми не бачимо, що ми заливаємо. А так, як я роблю? Взяв каністри, такі пластмасові. Бачите, навіть ще підписано. Дизельне пальне зимове. Поїхав на заправки, скільки мені треба там, 20-30 літрів. Залив, каністри постояли і, може, навіть будете бачити, є на дні сміття. Ну і що, потім беру каністру, я бачу, що я лию в бак, друзі. Відкрутив кришку. І тут стоїть сіточка. Але як би там не було, хоч і дрібна сітка, але все одно щось таке та й попаде в бак. Для того вже стоїть система фільтрів. Ось така, друзі, нехитра система, як я вже й казав, але працює безвідказно. І яку я перевагу бачу з нижньому розташуванні бака, крана, так як переважно в всіх тракторах стоїть. Коли є підсос повітря, є легше визначити, де є підсос повітря, тому що трактор заглушили, і якщо десь прокладочка чи щось пропускає, солярка буде капати. А з такою системою зверху, як заводська, наприклад, вона мені не подобається. То переважно в машинах таке ставлять, тому що бак внизу, інакшого виходу нема. Щоб затягнути соляру, менше було трубок. Я в себе попробував, от як на ремонті стояв, таку систему залучити, як бачите, тут трубка є.
Я зробив, в мене не було тої трубки. Я взяв штуцер, вварив трубку, поставив. Закачував, закачував. Тут такий недолік, я не знаю, чому так. Чи у вас таке, друзі, є? Бачите, тут якийсь конус дуже є великий і треба якусь ширшу прокладку. Ну, але то таке. Можливо, колись і зроблю. Ну і ще, що я зробив тут. Ах, виключається постійно. Фонарик. У мене тут не було. І от я взяв з електрода, зробив такий щуп з позначками. Залив 5 літрів, зробив позначку. Залив 5 літрів, зробив позначку. І так в мене на 20 літрів позначки. А більше нема потреби. Тому що я переважно більше і не заливаю ніколи. 20-30 літрів мені хватає. Ну, звичайно, добре, як повний бак є. Ну, але не завжди виходить повний бак лити. Я його практично ніколи і не бав повного бака. Той трактор у мене 15 років стояв під навісом, під відкритим небом, і ніяких проблем з конденсатами я не мав. Так що то з конденсатами трошки перебільшено, як я вже й казав. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.